Мені спалили офіс, ходив якийсь крендель з пістолетом під пахою, щось там пхав під бампер в машині, то сусіди побачили, то викликали тих саперів, і ціле було кіно. Так якби я був не готовий морально до тих таких історій. Потім все устаканилося, але е, розумієте, справа в тому, що на сьогоднішній день у нас, виходить так, у нас великий розрив між очікуваннями і реальністю, від очікуваннями людей від, до політиків і реальністю, в якій, навіть, навіть скажу більш того, ті, хто йдуть в політику, у них теж очікування інакші. І я знав депутатів абсолютно чистих, як кажуть, які зайшли в Верховну Раду від слуг, наприклад, і вони були переконані, що вони зараз тут країну перевернуть. І зараз я дивлюся, вони так, м-м-м. Так вони вже, вони вже, вони вже не коментують, вони вже не такі активні в Фейсбуці.
Вже погасли.
Я так вже дивлюся, що вони голосують, за що вони голосують, і там вже йде так п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто та машина з'їдає.